А от міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус вважає, що атака російських безпілотників на території Польщі мала навмисний характер. І нагадав, що впродовж 2 років Росія систематично вдається до провокацій у повітряному просторі країн Балтії, Балтійському морі, під водою, а також з використанням гібридних атак у Центральній Європі. Макрон дуже обережно відреагував на атаку по Польщі, засудив і так далі. Ну, загальні фрази. В принципі, нічого такого конкретного. Він не назвав це атакою і каже, що ми залишаємося непорушними в підтримці союзників. Ля-ля та поля, перепрошую. Ну, певне, через те у нього і Франції такі величезні проблеми. Певне, ви, можливо, вже знаєте, що нині на вулицях різних міст Франції 100 тисяч протестувальників. Вони протестують під гаслом «Заблокуємо все», вже захопили навіть залізничний вокзал Ліона, обіцяють захоплювати інші приміщення, вони виступають проти політики Макрона, проти запланованих скорочень бюджету, вважають призначення нового прем'єр-міністра, міністра оборони колишнього Лекорню, також невдалим, який продовжить політику попередника. Ну, ситуація, я вам скажу відверто, у Франції вкрай несприятлива для самого Макрона. Можливо, тому його коментар такий був не дуже далекоглядний, але як політику з величезним досвідом йому треба бути більш конкретнішим в цьому плані. Ну, а то Міноборони Росії сказали, ну, нічого такого сьогодні в Польщі не було. Вони нібито цілили по підприємствах ВПК України, а об'єкти для ураження на території Польщі не планувалися. Ну і кажуть, що максимальна дальність польоту російських БПЛА, що застосовується в ударі, не перевищує 700 кілометрів, проте ми готові провести консультації з Міністерством оборони Польщі, сказали в Міністерстві вбивства Російської Федерації. Ну, якщо 700 кілометрів, то певне вони були запускалися з Білорусі. Тому, коли сьогодні я коментував саме ці інциденти для телеканалів, YouTube-каналів, я говорив наступне. Якби було притомним НАТО, вони б вже вдарили томагавками по Єлабузі, де виготовляють ці шахеди, по інших ВПК Росії, де виготовляють герані чи там інші безпілотники типу Гербера, знищили б місця, з яких запускалися ці БПЛА по території Польщі, і це було б адекватною симетричною відповіддю на порушення повітряного простору країни НАТО. Але, ну, поки що, як каже Джей Ді Венс, Трамп не бачить в цьому сенсу, точніше, він не бачить сенсу, друзі, в економічній ізоляції Росії. Бо поки що він про удари по Польщі сказав, ну, почалося і все. І про Джей Ді Венса трішки детальніше, друзі. Він коментував можливі санкції проти Російської Федерації і сказав, що Білий дім у разі завершення війни в Україні відкритий до економічних угод з Росією, і тому блокувати нині Росію економічно, ну, не бачить сенсу він. Хоча я вважаю, це не позиція Джей Ді Венса, це позиція Трампа, яку він ретранслює. Також Джей Ді Венс сказав, що США продовжать працювати над завершенням війни в Україні і сподіваються на мирну угоду. Сама по собі ця мирна угода не прийде в будинки кожного українця. Для цього треба щось робити.
Також Дональд Трамп прагне завершити війну, чинячи тиск і на Росію, і на Україну, заявив Венс. І він каже, по суті, ми намагаємося, так би мовити, чинити тиск і на росіян, і на українців, щоб спробувати посадити їх за стіл і укласти угоду. <laughs> Ну, якщо росіяни б'ють уже по Польщі, ну, то, чесно кажучи, про наміри їх досягти угоди з Україною поки що говорити, чесно кажучи, нема підстав. І також чиновник Білого дому Денні Кемп в інтерв'ю, точніше в коментарі агентству France Press, повідомив про те, що Трамп слідкує за ситуацією з дронами і поговорить сьогодні з Навроцьким. Президент Трамп і Білий дім відстежують повідомлення з Польщі. Є плани, що Трамп сьогодні поговорить з президентом Навроцьким, сказав чиновник. Нагадую, друзі, вам, ви, певне, пам'ятаєте, що буквально минулого тижня Дональд Трамп зустрічався з Навроцьким і обіцяв якусь допомогу Польщі. Саме на підставі цього Радослав Сікорський, очільник закордонного відомства Польщі, сказав, що чекає, що Трамп підкріпить конкретними діями свої слова про безпеку Польщі, адже Трамп обіцяв це Навроцькому, каже Сікорський. Ну, чесно кажучи, недалекоглядний коментар Сікорського, а очікування його марні. Трамп не збирається нічого робити. Принаймні на цю хвилину жодного притомного коментаря від президента США немає. І сьогодні соціологічна група Res Futura, польська, яка базується у Кракові, провела аналіз ситуації у самій Польщі, а саме коментарів поляків у соціальних мережах, де вони вивчали про те, а хто ж в їхньому розумінні є винним у тому, що Росія нанесла удари по Польщі. Так от, друзі, статистика доволі цікава. Ще раз наголошую, це аналіз коментарів у соцмережах. Це не соціологічне дослідження, але дуже показове. Поляки вважають, що в нападі безпілотників винна Україна, тобто ми. У цьому впевнені 38%, 34% вважають, що винна Росія, не все пропало в Польщі. Ну і 15% звинувачують польську владу. От така от ситуація нині у польському соціумі. Все-таки певна робота, яку провадить активно Росія, я маю на увазі інформаційна пропаганда, вона працює і на поляків в тому числі. Відтак, через це, ймовірно, я так вважаю, вони негативно ставляться до українців, не всі, звісно, тому що багато поляків і допомагало українцям, але загальні настрої ось такі. Та й сам Навроцький будує свою політику, президент Польщі, на антиукраїнських настроях.